Вже бачу.
Ви що, на ефірі там щось?
Неочікувано.
Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує.
Ви виграли
Це просто невероятно. Велике дякую.
Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука.
Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту «КонтентХата» в прямому ефірі мій чоловік виграв наушники від Apple.
Вітаю, це СергійІванчук. Ви виграли. А що ви виграли?
Добрий день, дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
Это просто что-то нереальное.
Ви виграли iPhone.
Через рандомний розіграш я виграла iPhone 16, і це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та повірити в свою удачу.
Я вас вітаю.
Вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую. Вау, круто.
Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch.
Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість змінити щось в своєму житті.
Хочу залишити свій відгук про навчання в КонтентХаті. Я долучилася 2 неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна, вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально.
СергійІванчук. Дуже вам дякую за виграний розіграш, за круті навушники від Marshall. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніякі розіграші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінець мені дійсно повезло.